Досить довгий час, та й по сей день я цікавлюся рейтингом найбільш відомих, найбільш впливових CMO в світі за американським Forbes. І ти подивишся, ну там так жодних лиць в публічності немає. Навіть в мене таке було завдання для студентів на магістратурі на першій парі. У мене був курс маркетинговий менеджмент, і ми починали з того, що ми вивчали досвід топ CMO цілого світу, тобто говорили про них, як цей рейтинг визначається, хто ці люди взагалі. Їхня задача була зробити презентацію, обрати собі там топ-20 або 150 особистість і зробити презентацію. І були такі ситуації, що вони не могли нічого знайти про людину. Ну нічого. Тобто людина третє місце в рейтингу Forbes найвпливовіше CMO, і в нього ніде нічого немає. Тобто є такі, що публічні, виступають, пишуть книжки, але дуже багато тих, які залишаються.
Ну, може, тому що
Ну, це таке теж якась риса характеру маркетолога. Тобто не всі маркетологи, це не є та професія, яка публічна, яка вимагає від тебе сцени. Коли ти вибираєш ту професію, ти розумієш, тебе буде багато кабінетної роботи, та вона буде креативна, та тобі треба буде ходити в поля. Але це не є якби робота, на якій людина, яка хоче розвивати свій публічний skill. Ну, зазвичай ти не маєш його де розвинути на роботі, свій публічний skill. Ти можеш ну, це те, що ми зараз робимо з тобою, по великому рахунку. Та? Ми виходимо за межі своїх робіт, і ми, як маркетологи, щось розказуємо таким чином, задовольняючи свою потребу, тому що ми маємо потребу поговорити.